Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Twilight Zone, красуня. Вона відома, я думаю, дуже-дуже багатьом. І я думаю, що дуже багатьох, хто дивиться це відео, або хто дивиться загалом відео на моєму каналі, ось вона у вас навіть росте. Часто вона зустрічається в каталогах, вона досить, я так бачу, давно вже в каталогах, це не є з новинок. І вона е, мене оцьогоріч, я навіть теж крутилася біля неї там на початках сезону, адже вона почала квітнути однією з перших, це була вона, Ептайд, я теж дуже часто біля неї крутилася, ну, звісно, там гібриди Ругос починали теж квітнути перші, ну, але вони не такі прям розкішні в мене поки що, як Twilight Zone. І ще що я помітила, оскільки вже сезон закінчився, вже ну, <laughs> зима-зима, хоч по погоді і не скажеш, але я, відповідно, побачила, як вона квітла протягом цілого сезону, тому можу вам розповісти та й показати, це буде наочно видно, те, що я хочу розповісти і показати. Так? В мене вона це другий рік на цьому місці, хоча загалом я її посадила в двадцятому році, але пересадила, бо це з тих кущів, я можу сказати, що її, якщо посадити щось таке, сорти потужніші, то вони її дещо будуть пригнічувати. Вона ростиме, вона квітнутиме, але не так. От коли я її пересадила і їй відкрилася воля, вона відразу перший же сезон показала себе, і я просто була вражена цим сортом. Загалом цей сорт по якби, характеристиках офіційних, він не дуже об'ємний, він досить компактний як в висоту, так і в ширину, тому він прекрасно підійде на передній план, прекрасно підійде якоюсь такою ніби, не знаю, там, бордюрним насадженням, стрічковим якимсь насадженням, якщо ви хочете десь відділити щось, так, чи зробити перший ряд, навіть пише в горщик, я думаю, що так, бо вона, ну, вона не дуже велика, тому я думаю, що в горщик теж нормально вона підійде, але ну, там треба буде її підживлювати все-таки, ґрунт там набагато швидше е- вимиваються ті всі поживні речовини. Але я думаю, це не проблема. Зараз у нас підживлень гранульованих і не гранульованих, які хочеш. Ось вона цікава своїм кольором, та я її за колір і купила, і пахощі теж тут є дуже насичені і гарні пахощі. Але що я помітила, цьогоріч це я дуже чітко помітила, що в першу хвилю, перше її квітування, вона показувала такий неймовірний колір, неймовірно глибокий, дуже темний, дуже-дуже темний. Такий аж, ну, коли було, ну, деякі такі дні були, що вона аж ніби як чорнуватість була. Ну, дійсно, дуже глибокий, дуже насичений колір. Я думаю, так, я ж не пригадую такий колір у ній, ну, точно не пригадую.
Попередні роки я її пам'ятала, ну так, теж дуже гарний був колір, темно-фіолетовий, фіолетово-оксамитовий, але не такий. А от цьогоріч вона мені в першу хвилю, я, я <laughs> наново її для себе відкрила, я ходила, знімала, і включення робила, пам'ятаю, і світлини робила, і то, і так воно і є. Виявилося, що вона в першу хвилю, принаймні, отак склалося, дуже-дуже мені показала просто неймовірний колір. Друга хвиля вже не так. От другий колір, друга хвиля вже мені колір в ній був досить звичніший, такий, як, як я її і пам'ятала вже. Але перша це щось. Можливо, це якось так. І ще ж кажуть, так само колір залежить від того, як підгодуєш, який склад ґрунту і так далі. От цьогоріч так склалося. Тому, не знаю, наступний рік треба буде теж якось добитися, щоб це повторилося. Оскільки вона одній з перших квітла, то й на ній була однією з перших попелиця. Причому попелиця така та чорна, та грубша, така більша. Але я на біозасобах, то я, в принципі, покропила акто, актоверм, мабуть, то йде, чи актофіт, я, актоверм, та, йде проти попелиці, я покропила чи два, чи три рази і бачу, що то не стало її, тому так. Але дивіться, який колір. І так, до речі, камера прекрасно передала. Я ходила біля неї, як видно з кадрів, там і в, в сонячний день, і в якусь грозову днину, в різні, в різні дні, в різні погодні умови. І от камера просто прекрасно передала, не висвітлювала. От під різним кутом можна було знімати, ну цей колір, це просто щось. Я думала, що в мене найтемніша це Астрід Грефін, що там ще є з таких темних. Ну, потім заквітла Purple Emperor, теж темна. Ну, а ця в першу хвилю, ну, не відставала від них по своїй такій глибині кольору. Дуже, дуже, дуже мені сподобалася. Кущик, кущик густенький, гарненько гіл, гілкується. Е, якби квіти ростуть не в дуже щедрих суцвіттях, переважно одна квітка, буває, суцвіття попадається, нарощує, але не такі дуже щедрі. Квіти, ну, рахується, що це грандифлора, тобто квітка велика. Я б не сказала, що дуже велика порівняно з іншими сортами, навіть той Chandos Beauty, там більша квітка поруч росте, Big Purple, там точно більша квітка, але ця не мала, все-таки то від середньої до великої. Ось кущ гарно нарощував пуп'янки, але і, в принципі, хворів. Хворіє вона, в мене принаймні, була оголена, мабуть, то після першої хвилі вона оголилася, на другу хвилю наростила, далі квітла, ось, ну, взимку вона йшла, там уже так виходить, листя як упаде занадто швидко, то потім ще й тепла ж осінь була дуже, і вона вже наростила взимку молоде листя навіть було таке, і, можливо, навіть пагінці зароджувалися, ну, тобто, Через теплу осінь, там, можливо, воно мало йти вже в стан спокою, а, а, а не вийшло. Сонце, що ж до сонця? Коли вона потрапляла на оті дуже спекотні затяжні періоди, то дещо підпікалась. Не було такого, що квітка згоріла за день, прямо вся спалилася. Ні, такого не було. Але видно, видно було сліди сонячної активності і все-таки, я думаю, тривалість квітування конкретної квітки, так, от життя її на кущеві, воно теж впливало. І ось вам прошу, це вже чи серпень, чи вересень, мабуть, що це вже вересневі світлини. Не світлини, а кадри. Відео, кадри, відео. Бачите, зовсім інший колір. Зовсім інший колір. Цей колір уже такий, я б не сказала, що він... Ну, він гарний, звісно, але в мене таких кольорів вже є трішки, і він, ну, не викликає в мене такого замилування, такого захвату від неї, що ось який неймовірний колір. Так, він дуже глибокий, він дуже гарний, він аж світиться, але не такий темнющий. От той темнющий <laughs> мені все-таки він набагато більш цікавіший. Ось так видно чорну п'ятнистість на ній. Борошнистої, до речі, не помітила, і це добре. Ось, хоча, якщо порівнювати, були, були набагато гірші вигляд кущів, ось, тому таке. Але це з тих сортів, які я точно, ну, немає в мене навіть жодної думки її комусь віддати, подарувати, ні. Цей сорт у мене буде, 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 буде нарощувати, бо ще він не досягнув тих параметрів, які зазначені в трояндарії, ось, тому ще є куди їм розвиватися. Буде цікаво почути ваші спостереження, як у вас. Чи ви теж помітили оцю таку мінливість кольору? Бо часто буває так, що якраз на другу хвилю колір набагато темніший, особливо вересень, жовтень, восени. Та? А тут вийшло, в мене принаймні вийшло навпаки. Буду вдячна за ваші відгуки про цю красуню. Дякую вам за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!